Так, доповідь директорів департаментів про виконання доручень міського голови. Ну, це не тільки міського голови, я думаю, що це виконання доручень нашої громади. Намчук Андрій Миколайович. І усунення скарг, що надійшли на адресу оперативної служби 1505.
Ну, проблема в тому, що вони не є головною конторою, розпорядник коштів знаходиться у них в Києві, тому
Я думаю, Олександр Григорович, потрібно, щоб муніципальна інспекція вийшла на місце і відповідні приписи відреагувала по Укртелекому, відповідних організаціях.
з фінансуванням там трошки.